Усім привітики! І сьогодні ми відправляємося в потаємні глибини Всесвітнього океану. Ми дізнаємося про одного із найстрашніших на перший погляд та найкорисніших у природі морських мешканців океану. Вгадали, хто це? Так, це її величність акула. Ну що ж, пірнаємо? Дотепер відомо понад чотириста п'ятдесят видів акул. А ще акули борознять океани нашої блакитної планети понад чотириста мільйонів років. І чи ви знали, що більшість акул живуть близько двадцяти п'яти років, проте деякі можуть дожити навіть до ста. Акули – відмінні хижаки. Вони можуть відчути серцебиття навіть дрібної рибки на відстані декількох метрів та краплю крові в олімпійському басейні. Але вони не такі страшні, як здається, бо у світі більше людей гине від того, що їм у голову влучає кокос, ніж від нападів акул. Та ще в той час, як більшість людей панічно бояться акул та вважають їх найбільш смертоносними тваринами, шанси бути вбитим акулою в сотні раз менші, ніж шанси бути вбитим бджолами. Але все ж таки з акулами краще не гратись. Та й з бджолами теж. А от іще цікавий факт. Вчені знаходили безліч дивовижних речей у шлунку акули. Від каміння до кухонного посуду та автомобільних номерних знаків. Головна проблема в тому, що люди становлять більшу загрозу для акул і не тільки, ніж вони для нас. Тим, що люди забруднюють океани, моря, річки та озера. І кожного року рибалки виловлюють до десяти мільйонів цих дивовижних істот. Тому зараз безліч видів акул під загрозою вимирання.
Ось і настав час виринати. Сподіваюся, вам сподобалось. А на цьому все. Па-па! Бу!